Від Харкова і до Одеси відіжмуть орки. Інфа стовідсоткова. А я скільки живу і бачу, що стовідсоткової інфи нема ніде. Ну от реально немає ніде стовідсоткової інформації. Завжди є хоч один відсоток. І ви знаєте, що той один відсоток може вплинути повністю на всю ситуацію. Так що я б такою впевненою просто не була би е, у тому, що там е, десь хтось говорить, десь хтось когось залякує. Знаєте, це одна історія. А те, що є якийсь відсоток, і той відсоток може змінити у корні повністю все. Я не знаю, де ви берете цю інформацію. Я дуже прошу зараз підписників у коментарях поділитися інформацією, що ви думаєте з цього приводу. Що, типу, тут є така інфа, що орки заберуть від Харкова до Одеси. Хай ноги свої забирають звідсіля, а не планують, що вони там заберуть. Вони вже забрали в нас за три дні. То що в них там? Вони що, каші більше з'їли тепер, чи що? Чи в них щось іще там з'явилося? Мені йдуть такі, знаєте, повторювані циклічні події, які будуть відбуватися у найближчому часі. І дивіться, от коли я питаю, вони як наче не будуть так активно просуватися, тому що їм не дадуть. Дивіться, от вони як би не хотіли лізти, пхатися і там хотіти забрати, їм все одно не будуть давати то робити. Ну, у мене йде енергія супротиву. Ну, добре, давайте. Поділять вони Україну по Дніпру, так я розумію? Від Харкова до Одеси. Я так розумію, це вже оця пройшла історія по Дніпру. Чи поділять вони по Дніпру? Ну, дивіться, ну брехня. Ну, ну, ну брехня. Ну, мені йде брехня. Я, ну, я адекватно дивлюсь на речі, і ось дивіться, супротив. Ну, всюди стоять наші хлопці. Ну, для того, щоб це зробити, треба пропертися, вибачте, ну, не один кілометр, зайти, протоптати, пройти по людях і відділити. Все, що вони зараз можуть, це домовитися. Ось дивіться, знову, бачите? Але домовитися на такі умови, поки я не бачу, щоб хтось ішов, розумієте? Ну, те, що вони там хочуть, хотіти так, але прямо от найближчий час цього я не бачу. Ну, можливо, воно там якось буде змінюватися, але буде.